Для нас, першокурсників, 1 вересень і посвята – це своєрідний старт, відлік професійного становлення, самовизначення, реалізації планів, втілення найсміливіших задумів та ідей. Водночас, як ніколи раніше, усвідомлюємо велику відповідальність перед нашою батьківщиною, нашими батьками та академічною спільнотою. Адже нам належить здобувати освіту у час, коли українські воїни боронять незалежність, право вчитися та розвиватися, а найголовніше – жити у вільній країні. І ми, студенти, своєю працею, своїми знаннями та своїми майбутніми досягненнями повинні виправдати цю велику довіру до нас.
Наші воїни боронять країну, щоб ми, ви могли будувати і вчитися. Пам'ятаймо про їхню жертву і будьмо гідними цього дару.
Пам'ятайте, що майбутнє України у ваших руках. Саме ви будете формувати свідомість наступних поколінь. Це велика честь і водночас великий обов'язок.
Каже мудрий Соломон, розумний чоловік шукає знання. Ви сьогодні є здобувачами знань. Ви є українська інтелігенція, на кого покладаємо ми сьогодні надію.
Я впевнений, що кожен із вас має величезну життєву мрію. Одна із частин з неї вже втілилась, ви вже є студентами, але дуже важливо і далі кожен із вас повинен розуміти, для чого ці знання.
Дуже багато викладачів, колишніх випускників університету зараз зброєю в руках боронять нашу державу, захищають нашу незалежність. Сам університет уже кілька років поспіль став активною і потужною волонтерською гуманітарною базою, яка щодень працює для допомоги нашим захисникам, нашим внутрішньо переміщеним особам. Кожен день пам'ятайте, завдяки кому ви будете навчатися в цих стінах, саме завдяки мужності і героїзму наших воїнів.
Вам буде непросто, але вам буде набагато легше, ніж тим, хто сьогодні боронить Україну. Тому ми мусимо як мінімум не підвести їх, а як максимум здобути справедливий мир і перемогу на всіх можливих і неможливих варіантах. Тому слава нашим захисникам і захисницям, слава Україні!